На цьому відео ви побачите процес створення пасхального набору і його пакування. Також я відкрию тобі закулісся магазину з сувенірним милом і створення пасхальної колекції. Вітаю! Мене звати Аліна і ви на каналі Soap Bo – мило ручної роботи. Цю колекцію я готувала декілька тижнів. Що означає готувала декілька тижнів? Це включає в себе пошук цікавих форм, але також я не маю можливості закупати дуже багато нових форм, тому я знайшла одну форму на AliExpress і декілька у наших майстрів в Україні. І загалом планувала робити колекцію, включаючи ті форми, які у мене є. Першим ділом буду заливати зайчика. У мене ось такий великий зайчик. Скріплюю його резинками. Я завчасно знаю вже, скільки важить зайчик, бо коли тільки приїжджає мені форма, у постачальника, наче написано на сайті, скільки важить ця форма. Але треба передивитись, бо не пам'ятаю, наче написано. І розміри, і все там написано. І я сама роблю зайчика, форму, будь-яку форму, яка приїжджає, сама заливаю, зважую і вже наперед знаю, скільки мені треба мильної основи. У мене звичайні кухонні ваги, вже нарізана мильна основа. В цьому відео я покажу процес створення пасхального набору. У виготовленні мила є свої нюанси. Якщо ви бажаєте навчитись робити мило, то у мене в Instagram є курс. Так, зважила і відправляю в мікрохвильовку на мінімальну мощність до хвилини. Паралельно я перевіряю, щоб мильна основа не закипіла, бо це дуже важливо у виготовленні сувенірного мила з гліцеринової основи. Якщо основа закипає, то її можна, в принципі, викинути. На продаж її не використовувати. Ви можете залишити собі її, звісно, але на продаж не треба. Вона може пересушувати шкіру і на ній може вилазити гліцерин. Я буду робити десерт Павлова. У мене сьогодні оце форма маленькі міні-яєчка такі перепелині, але вони навіть менше, ніж перепелині. Зайчик у мене буде. Ще у мене там буде велике яєчко, але я потім покажу. І тут у мене з цієї величезної форми треба мені тільки Х і В. Дві літери мені треба. А займає вона дуже багато місця. Так, мильна основа підплавилась, але вона ще не повністю розплавилась. Тут є такі ось невеличкі шматочки мильної основи, які будуть зараз потрошки плавитись в гарячій мильній основі. Потрошки перемішую. Можна залишити Постояти. Я перерила увесь Pinterest, Instagram і Google, щоб побачити приклад робіт, які вже хтось робив. Так як я хотіла, щоб моя сторінка в Instagram виглядала також дуже гарно, я продумала, скільки повинно бути наборів і мила поштучно. Сьогодні я створювала один з пасхальних наборів на замовлення за 460 гривень. В нього входить великий зайчик, яєчко, звичайне, розміру типу 6 см, десерт Павлова з маленькими перепелиними яєчками, літери ХВ, і для заповнення простору в коробочці я додала міні-перепелині яєчка. Якщо ти також хочеш заробляти на своїй улюбленій справі, переходь до мене в Instagram. Коли мильна основа стала робочої температури, я додаю пігмент. Це буде у мене зайчик. Форму я вже підготувала. Додаю пігмент, щоб був насичений колір. Додаю аромат. Лісові ягоди у мене тут. Ретельно перемішую, щоб віддушка перемішалась дуже добре. Форму пшикаю спиртом. Буду заливати зайчика під нахилом. Ось так. І ще за допомогою палички, там, де я знаю, що є деталі, які не хочуть, там, де є деталі в формі, де застрягає повітря. Тому за допомогою палички я так от допомагаю прибрати повітря. Ще можна постукати, зжати і заливаю. Наступне, що я хочу зробити, я хочу залити десерт Павлова і літери Х і В. Для цього мені треба чисто біла основа. У мене ось такі силіконові стаканчики є, я їх брала на Джумі чи на AliExpress купувала. В принципі, такі стаканчики продаються і у нас в Україні вже, але вони будуть трошки дешевше. Плюсом є те, що доставка швидше, бо я їх ждала чи місяць, чи півтора. Відправляю плавитись мильну основу. Мильна основа розплавилась, пшикаю спиртом. Так, мені треба чисто біла основа, я сюди додавати ніякі кольори не буду. Так, спочатку я залью Х і В. Раз, два. Пшикаю спиртом попередньо ці літери. Піпеткою набираю білий колір.
Піпетку занурюю в гарячу воду. Я хочу, щоб у мене десерт Павлова був з ароматом. І так як у мене біла основа, туди я додаю прозору віддушку. Вона у мене з ароматом яблука. Втиху за кадром заливаю мило 18+ ще. Пшикаю форму спиртом і заливаю. Я вважаю, що в 2024 році дуже важливий відеоконтент, а не фото. Можливо, у великих брендах і вистрелить гарне фото, але якщо ви починаючий миловар або просто починаєте свій магазин якийсь робити, то обов'язково робіть відеоконтент з гарним фоном, з яскравим освітленням. Тому я роблю увесь свій контент в відеоформаті Reels, TikTok, Shorts. Також я викладаю свої роботи у Facebook, також в відеоформаті. Заливаю міні-яєчка. Я зробила такий тілесний колір. Малинку я поставила, бо мені теж її треба залити, але для мила 18+. Яке саме мило можна подивитись у мене в Instagram або на сайті, який прикріплений під цим відео.
Коли мило застигло, я на ньому прибираю зайві залишки мильної основи за допомогою ножика.
Розплавилась біла основа. Мені треба залити яєчка ще маленькі. Це відставляю. ХВ треба зачистити літери, щоб прибрати зайве. Процарапую. Сюди мені треба буде додавати червоний колір. У мене пігмент отак от в папері, бо він іноді скапує, потім все червоне. І додаю віддушку. Пшикаю спиртом і заливаю невелику частину. Так, в цей час залью повністю міні-яєчка. Я дуже довго думала, чи потрібно мені робити пасхальну колекцію, але зробила небагато наборів, два великих, один маленький і зайчик поштучно, бо я не знаю, як мило заходить на Пасху. Бо це мій перший раз саме робити колекцію до Пасхи. Раніше я не робила її. В цьому році вирішила спробувати. І заливаю повністю.
Літери. Їм треба не дуже багато часу на те, щоб застигнути, бо вони маленькі. Так, у мене вже готове яєчко, маленьке і велике. Велике треба зачистити, оце прибираю. Хопсь. І в мене вже застигло зайчик. Форма велика, тому вона застигає довго. Звук. Так, все ідеально пролилося, бо у зайчика, коли я перший раз заливала форму, чубчик не пролився, і отут губа. Так, літери. Ось такі літери виходять. Їх ще треба буде зачистити. Зараз мені треба скріпити на Павлова яєчки, приклеїти мені треба. Я їх виставляю ось так. Хопсь. Знову трошки підплавилась. Що ми робимо? Ми все спиртом пшикаємо, яєчка пшикаємо спиртом. І ще треба буде присипати кукурузним крохмалом. І буду показувати потім весь набір. В кінці покажу весь набір, який вийде результат. Ось так я зачищаю літери. Хопс. Все створення мила відбувається у мене на кухні. Я поки що не знімаю ніякий офіс, але, звісно, план такий є. Я вважаю, що треба не мріяти, а планувати і ставити собі цілі. А то мрії так можуть і залишитись мріями. Чесно кажучи, зараз в однокімнатній квартирі дуже багато моїх матеріалів для роботи. Я думаю, що коли я буду переїжджати в майстерню, то в квартирі стане дуже просторо. Це, я б сказала, мінус роботи вдома, тож, можна сказати, я працюю не вдома, а я живу на роботі, чи робота живе у мене вдома. Але є плюс, ти в погану погоду можеш нікуди не виходити і працювати вдома. А потім в зручний час все віднести на пошту, щоб відправити.
Підпишись на мій YouTube канал, постав лайк цьому відео, тисни колокольчик. Дякую за перегляд, до нових відео!